Всіх інтересує, задають питання щодо якісь мало місце, якісь корупційні України, так, і за її межами.
Відтепер корупційні схеми відслідковуватимуть дві новостворені організації – Національне антикорупційне агентство та Національне антикорупційне бюро. Це інноваційні установи, основною метою яких є перевірка установ та організацій, в тому числі державних, на предмет корупції, розгляд заяв та експертиза нормативно-правових актів.
Також, який записаний в цих деклараціях.
Можуть перевірити і чиновників найвищого рангу.
Головним завданням є розкриття корупційних кримінальних злочинів, які е, скоюються високими посадовими особами першого-третього рангів, як осіб, які уповноважені на виконання функцій держави, так і органів місцевого самоврядування. І завдання щодо боротьби з кримінальними корупційними правопорушеннями.
Відтепер у нових організаціях працюватимуть і детективи. Їх завданням є моніторинг життя посадових осіб, отримання ними подарунків та запобігання проявів корупції.
Але і детективи вищого рангу.
Проте є у цій бочці меду і своя ложка дьогтю.
Розшукову діяльність, а також досудове розслідування роботу Національного агентства щодо запобігання корупції.
У новоприйнятих законах аудіо чи аудіовізуальні записи, зроблені будь-ким навіть приховано, можуть стати повноцінними доказами провини хабарника. От тільки наразі на нові нормативно-правові акти накладено вето президента.
Якщо говорити за оклад керівника, які відносяться посадового.
Проте надії антикорупціонери все рівно не втрачають.
Президент підпише цей закон, то це буде прямими доказом, якими можна буде скористуватися для того, щоб виявити тих корупційних порушників. І, ну, я буду думати, що все-таки пан президент підпише цей закон. У нас проблеми з газом в державі, тому бачите, ми двадцять один градус в кімнаті.
У разі виявлення можливих корупційних схем, вимагання хабаря чиновником житомирян закликають одразу ж звертатись за телефоном сорок вісім одинадцять дев'яносто вісім.
Завданням, яке ставиться згідно з, як кажуть, місце буде для того, щоб
Кожна заява чи скарга буде розглянута, і у разі виявлення порушень будуть прийняті відповідні заходи, обіцяють антикорупціонери.
розкривати. Тепер хочу з вами поговорити і сказати.